Єдине порушення.
Була попитка винести бюлетень по мажоритарному, по одномандатному. Тобто жінка похилого віку, вона взяла бюлетні, проголосувала у кабінці. Один бюлетень жовтого кольору, тобто багатомандатний, вона кинула у скриньку, а інший ми побачили, що вона поклала у валізу. Ми це порушення замітили і її зупинили, запропонували не виходити і проголосувати. Так воно і було. Але спроба була.
А вона пояснила, чому? Чи хтось їй сказав?
Вона сказала, що вона тут погано бачить і хоче під світлом денного світла подивитись.
Ага. Тобто і хто їй там порадив це зробити, вона нічого не казала, так?
Ні, ні. Вона все заперечувала, вона казала, що вона просто не бачить погане світло, і вона хоче подивитись під денним світлом.
А так взагалі, як іде хід голосування? З організацією все добре? Чи є якісь спроби щось, ще якісь порушення, зазіхання на закон?
Все добре. Ну, зупиняємо, є.
Наприклад.
Ну, якось так себе ведуть агресивно, і так кидають його, комкають, можливо, щоб не було видно. Спостерігачі працюють, їм сказано, що якщо десь будуть спроби, обов'язкова акція, не відпускати в жодному разі. Ну, багато людей, роботи багато.
Да, представтеся, будь ласка, як правильно вас підписати.
Що?
Представтеся, як вас підписати правильно.
Ірина Олегівна Харитонова.
Харитонова і ваш.
Ірина Олегівна, 800 859.
Так, дякую дуже вам.
До побачення.